Відео розпаковка товару від інтернет-магазину «Розетка». Прокладки для грудей в період грудного вигодовування від торгової марки Johnson's Baby. Ще один товар з нашої мікс-коробочки. Так, ось як виглядають. 30 прокладок. Покращений захист від протікання, комфорт та впевненість від торгової марки Johnson's Baby. Добре впитують. Виробник вказує, що на 25% краще, ніж попередні їхні прокладки. Більше 100 років мами довіряють Johnson's. Перевіримо. Непомітність, поглинання – все це нам обіцяє виробник, торгова марка Johnson's Baby. Дякуємо інтернет-магазину «Розетка» за швидку доставку наших обраних товарів.